Як думаєте, друзі, це озимий ріпак? Да ні, не озимий, тому що посіяний то він хаотично, як бачите. Це все-на-все падалиця. Жовтень тільки розпочався. Як ви бачите, досить непоганий ріпачок посходив, але його переорюють, тому що це падалиця залишилась. Злущили люди стерню, здискували після ріпачку і дуже-дуже рясно він вродив. Зараз переорюють, і з цього всього буде досить непоганий додаток до мінеральних добрив. Тобто досить непогане органічне добриво буде, яке покращить і структуру ґрунту, і додавить трішки врожайності. Я в цьому впевнений, тому що ріпак, окрім стеблової маси, так би мовити, дає ще й непогану кореневу масу, тобто розрихлює ґрунт зсередини, і там досить непогано теж накопичується різних речовин. Так, корінь може в нього бути ще невеличким, але він дасть теж свій якийсь результат, тому що там теж живуть якісь мікроорганізми, якісь бактерії живуть, які додатково покращують структуру ґрунту. Ну і в багатьох, скажімо так, американських фермерів є така думка, що ґрунт не потрібно залишати голим, тобто чорним. То, відповідно, ось все літо ґрунт стояв покритим, і зараз жовтень, коли вже сонце не так палить землю, не так вбиває ті корисні речовини і бактерії в ґрунті, мікроорганізми, які там живуть, відповідно, проводиться зяблова оранка, і весною тут буде висіватись кукурузка. Ви знали, де зірвати болта, так?
Да.
<laughs>
Виключай, зараз буду.
Перезнімаємо.
Микола, не міг доїхати на... Бачиш, люди в пісках знімають чіплять ходять.
А вон тут ця яма і вийшла ці ямі вгору, бачиш, ця розора.
На яку глибину це йдете?
27. І скільки міліметрів було опадів? 27 за 2 дня. Гляньте, яка земля.
Важко болта міняти?
Ні.
Тут нічого вибивати не треба, да?
Ні.
Собі поставили. В запасі скільки маєте?
Як коли? 5, 10.
Ага.
Більш треба, ну як же все. Вона стойка просто дуже бробилецька. Бачите, у нас тут то, що вал закрив на стойку, і ламали.
По сравненню з тим суковим, то в два рази більше міняється легше.
Я не знаю, більш. Але у нас оранка була півгектара.
В 3 рази легше міняти, да?
5 гектарів.
Так а що ви просто вставили, закрутили та й все.
Ну да.
А в сукові там зрізний був.
Так само.
А, так само розривний?
Там чуть тяжче ставить.
А.
Добре, але так не треба. Так, погорачення немає. На полі. Повністю, бачите, скручує, скручує повністю поле. Все літнє.
Чотири культури вирощуємо. Дві озимих, дві ярих. Кукуруза, соя, ріпак, озима пшениця. Дві озимих, дві ярих. 5 тисяч гектар землі маємо. Що, 600 дійного у нас, да, всього.
Сховали, спровокували сходи, і зараз говоримо на зяб.
KUHN MultiLeader.
Один у вас такий плуг?
Два. Да. Поїдемо ще глянемо того, як хочете, той трошки новіший.
Цей старіший.
Ну, цей, да. Цей вже десь тисяч дві перевернув, да? Тисяча осінню переорав і десь. Ну, тисяча буде цього року десь, не знаю. Навіть більше.
Скільки років йому вже?
Рік. В жовтні буде рік.
А, то відносно новий.
Відносно. Відносно. Там уже ріднього небагато залишилось. Там вже все поміняно, ленти. Ну, міняли, ремонтували.
А, робочі органи.
Робочку, да.
А чому прийшли саме до такого плуга?
Поміняли. Ну, з плугом теж вибирали якби довго. От минулий плуг непоганий по якості, казати нічого не будемо, угли все правильно, слабша рама і Ну, у нас тут один дилер. Трошки, ну, один дилер, треба набагато раніше заказувати запчастини. Ну і не поспориш з ціною з людьми.
Це по попередньому плугу.
По попередньому. Цей вибирали дві марки. Он колись в Петровича на минулому господарстві був Лемкен. Лемкен був, вибирали з двох. Лемкен, Кун. В Куна багато дилерів, в Лемкена так само. Вибирали вже з цих двох. Вибрали цей, ну, дешевше. Дешевший. Цей був дешевший. Був Лемкен там з звичайною стойкою 64 євро, з великою стойкою 69, цей 53. Ну, роботу робить, роботу робить. Ще що, ну, розріз рами. Теж дивилися раму, розріз, груба рама і самий важчий, напевно, самий важчий в класі плуг. Він там 5 тонн.
Ну да, Лемкен важить 3,5, 3400, Суков так само, а KUHN важить 5 тонн.
3,5, да. Та взагалі всі інші там.
5 тонн, рама міцна.
Да.
А чому для вас так важливо було, щоб рама була потужна?
Тяжкі ґрунти, суглинки, тяжкі ґрунти. Кажу, в соку я ж вам розповідав, рвали раму в трьох, ну, трьома частями приїжджали з поля. 3 роки було плугу, може там, як там, втомленість метала чи як, може, ну, теж, але все одно тут крепше. Тут раз були, вперли, лопнули болти, рама витримала. Болти скрутили назад, поїхав і годину простояв і поїхав. Поїхав. Отак.
По якості
Ну і дилерство у нас, наприклад, у нас тут десь в області там 4 дилера по куну. Можна поспорити за ціну запчастин, за... Ну, взагалі. Можна, да, поторгуватися і є наявність.
поторгуватись. А по якості оранки як він?
Ну, Сокол теж непогано.
Порівняно із суком?
Ну таке, я ж теж кажу, я такого не люблю, наприклад. Ви там виставляєте не вугільнот хуже. От вугільнот не було того якось чи угла, чи що. Він от з передплужником не приорював решту. Хуже, набагато хуже. Сукол нормально, цей нормально. Їздили теж по господарствах, дивилися, там сусідів є, там в бесідках, в Романівці.
На підйомі, на розвороті не піднімають.
Да. На розвороті їде, не піднімає, як поле йде, так він і їде, заїжджає, думаю, Сокол тут залишив бись.
Що по вартості запасних частин на нього?
Ну, дорого, дорого, але вони є, завжди є наявність. Ну, все ж не задаєш там порівняно, ну з чим порівняно. Ну, там якісь долота, але тут, наприклад, преміумні долота є, які от 1000 гектар виходили на нашій землі, я рахую, це дуже хорошо. У нас, ну, два ударних плуга на 5 тисяч гектар землі. Те є там допомагають чисто корпусні, грубо кажучи, а це треба, щоб він не стояв, треба, щоб все було. Ну, і, наприклад, що ще теж запитував, як купляли плуг, що плуг тяжчий, чи буде на розход соляри впливати. Не впливає, не впливає.
А що тут таке? Тут затоптано чи що?
З ворота їздили, виходить, з ворота, да.
На зворотах. Ну це якщо він кожного разу обриватиме, то на плузі там, де зрізний болт, буде важче його міняти.
Нічого не буде, нічого не буде. Тут квадрат стоїть. Квадратик. Квадратика поміняв, він новий. В конкурентів болт поперек.
Зрізний.
Да, це відривний, то зрізний.
Да.
Болт поперек, отой стойку роздовбує, тут ні. Тут оцей квадрат там небагато стоїть. Ну, трошки міняти тяжче. Але
Ні, то я ж і кажу, там, наприклад, на плугах, де
там ми знаємо конкурентів, там, де оцей зрізний болт роздовбує стойку. Це теж. З часом ти її закручуєш, а він все одно корпус вже починає.
вона овальна стає.
В Сукові така сама система, така сама, відривний болт. Чуть там по-іншому, але ну тут стойки крепкі, я кажу, ми дві стойки звернули. Вони не лопнули, ну звернули. Ми просто глибоко урали, якогось камінця достали, яке минулими плугами не доставали.
Ну, у вас же ж тут ще, я так розумію, кидається гній на полях.
Кидається.
Тоже.
У нас же ж, да, у нас же ж ПСП граніт.
У нас граніт дуже вузько.
Угу.
ПСП граніт називається. Тут гранітний пласт везде. Є таке, що з землі вилазить. Вилазить, можна відкривати кар'єр.
Видавлює камені, да?
Ну, пласт, тут скважину проборить для води, то ну, тяжко дуже. Тяжко дуже.
Скільки він за день виорює?
Ну, розраховуємо 40 гектарів за зміну. Так само теж залежить. Грунт, поломки, спать хоче. Часом час спить, часом два спить. Ну, це ж таке. Ми розраховуємо, що там ось поле 205, 215 гектарів, грубо кажучи, там 5 днів, 5 змін должно бути переорано. Ну, але це ж таке. Бувало, що 48 там, до 50 було, але це, ну, це так, це вже треба енергетики возити, щоб.
Конфігурація поля так само залежить все, да.
А, ну да. Які гони, яке це все, як розвертається.
Яка ваша техніка KUHN є?
Три розкидачі добрив, іксельки, дві кусарки. О, це в нас нормально. Валкоутворювач, два валкоутворювача, ворушилка,
Прес.
преса, прес.
Зелена лінія фактично у вас вся куновська.
Да.
До речі, теж. Все офігезно. Граблин накупляв і колес. І все. І ти висилай, сутками хай працюють. Колеса пробиваються. Маленькі колеса, трошки може важкувато, може, але теж земля часом якийсь як в колію попаде чи в що. Маєш граблини, маєш пару скатів, все. Роби, що хочеш.
Дану техніку в кого брали плуг?
Титан. Поки нарікань немає, ну, гарантійні випадки, все вроді виконують. Все, ну, поставки вчасно. Ну, нормально, нормально. Все. Те, що кажуть, те роблять.
Ви кажете, багато у вас на території дилерів KUHN. Чого зупинились саме на Тайтен?
Менеджер хороший. Саме часто заїжджає, саме якісь такі, от що слово держить, ну, все якби не. Працюємо. Он в кейсу масло міняли, теж позвонив, в цей самий день приїхали, ну, зробили і поїхали. Площадка там у їх і там, склад якийсь запчастин по-любому є.
А яка врожайність тут ріпаку була?
44. Те поле 43 було, а взагалі у нас 44.
Сіяли. Да, а що з кормового вирощуєте? Люцерна.
Биково-овсяна суміш, жито на сінаж. Ну і силосна кукуруза, все.
І скільки це вони гектарів займають?
Десь приблизно 500 гектарів.
Тут після ріпаку що буде на наступний рік?
Кукуруза.
Зараз ви от орете на зяб, воно так і залишається.
Да.
Весною які операції будете проводити?
Закриття вологи, передпосівна культивація. Ну і посів, все. Одна-дві може бути культивація, в залежності від того, який буде стан ґрунту.
Смачного.
Дякую.
Дякую.
Залишалися з вісьмерок, виходить, дві вісьмерки, зараз дві шестерки.
Да.
Долота позалишали, стойки, використаємо, ну ми ж не продамо вже назад.
Да. О, то отлично.
Або як продаси, то там, ну, кому, в кого той суков є. Це є. Використаємо за цей рік запчастини, та й будемо думати. Все одно ж вторичний ринок якийсь є. Ну, то, що його продаєш там з порваною рамою, з латками, там людина дивиться, приїжджає, думає, що ти, ну, А так, поки стан більш-менш, то можна буде, ну, плуг то продасться. Началась кукуруза, це місяць дискотеки. Тут, ну, все буде зайняте. Он зараз кукурузу молотим, вони зразу оруть. Це зразу. Кукуруза, лейка, центнер селітри і далі оранка. І так місяць.
Для мінералізації рештки.
А чим оприскуєте?
Харді.
Да.
Оприскувач.
Харді Альфа і порода.
І порода.
А, самохідні?
Можете поїхати сфоткатися, біля неї, бо таку більш не побачите ніде.
Да.
Чого?
Їх
Бо їх нема. <laughs> Ніде.
три в Україні.
Ніхто не купляє?
Чи скільки ти казав?
Ну, та їх, да, їх якщо 10 в Україні є, то це добре.
А, така є тільки у вас і Майкла Джексона, да?
Да.
Певно, да.
Ну, вже вона стільки років, да.
Але знаєте, теж, скільки років, і ще вона дише, ще вона, я не знаю, ще вона, ще та порода дише.
І ще вона якось човає.
Така теж цікава бразильська. Кондьор хороший стоїть, все, печки немає. В квітні часом робимо, да, таке, от, знаєте, є, сою робиш там, чи що такі, блін, приморозки, в бушлаті <laughs> їздить механізатор.
Ріпак.
Печки немає взагалі. Зато кондьор хороший.
Ага.
Бразилія. Там карнавали ж їх, це все ми.
Це ж той завод, який KUHN викупив, да?
Да.
Ну, а це зараз
KUHN зараз робить точно все те саме.
Це ж Файтер, да. А Файтер.
Стронгер, так.
Стронгер. Це більше.
Там він точно такий, як є порода, у нас монопривідний ланцюгова передача.
Файтер він трошки менше.
ще боксери є, да.
Ага.
Да. <laughs> І боксери. Оце цепна точно, один в один, тільки він там KUHN вроді поставив свій насос на хімію. Але я вам скажу, що у нас і той бразильський ще насоси не чіпали. Ще мантулить він. В харді раз в 2 роки перебираємо, там, чи раз у рік. Ну, ці, як воно. Поршня ці, мембрана, да, мембрана ці, забув.
А мембрану поршньову. А там стоїть відцентровий?
Да. І ще,
А, йому вже, мабуть, років 12, 14 десь так.
та чи в 10-му, чи в 11-му році
Ну, я ж
А
брали, да.
кажу.
чим? Тракторами витягуєте?
Ну да.
Ну, трактор же хімію підвозить, там, чи 150-й, чи Джон, щось приїжджає, де витягує.
Бочки вивозять на поле.
А, то витягує його, не, він не важкий, да?
Ні.
Ні.
Сівалка, да. Ще Кун Фестлайнер теж ви таку не побачите, можете сфоткатися.
Так, мало ж. Раритет теж.
Можете теж сфоткатися.
Фаслайнер, це вона прорізає.
6 тисяч, да. Ну так же ж він по Європі їздив колись, то теж. Поїхали до фермера, там Данія, вітер постійно. Цукровий бурак, ріпак і насіння трави збирають, їх там 1000 гектар землі, ну, датчанина цього. Їде, відірвало стойку наживо, відірвало стойку в плугу. Поки ми лазили, приїхав трал, кинув плуг, йому дали новий і поїхали. Вони того зроблять, але цей не стоїть. Цей постояв годину.
Все, так вони і беруть. Ну то що ж, європейці розумні люди, так що. Стремися до того самого. Все, поїхали. Ну там Міцубісі та його нелька, на автоматі, все собі, і хер тут вчеш. І все одно їдеш як людина.
Да.
А оце що? Це мене батько і дід вік, оце все життя на таких відпрацювали, це вже все життя на таких машинах і без мобільних телефонів. Прикольно було, так? Да?
Да. Без кондиціонера.
Без нічого, все, батя колись люка вирізав собі. Ото, задереш люк там, де пилі нема, трошки щось. Печка хороша, базара нема. Тут кондиціонер все доставлений.
Поставлений.
Да.
А.
Тут уже мантулик, можна запалення легень.
Ага. Ого, да, холодить добре. <laughs>
Можна запалення легень тут йому заробити.
Легенько включай. <laughs> Не на всю.
Та ні, як літом напече, то включаємо його.
Ну ця машина це куди? В поле їздить?
Ця, ну так стоїть, чекає там якусь запчастину, як нема агрономів там, нема заступника по тваринництву, ніякий КАМАЗ сюди не їде.
Да.
Ну, сідаю, їду. У нас тут нема такого, щоб там агроном робив агрономічне, а там це.
Ага.
Треба, поламалось, хлопці стоять і ночами ключі возять, все там.
Взаємозамінні.
Все, да.
Це колесо починає буксувати так?
Да.
Да, в болоті, бо щось відчуваються оберти так.
Блокировки ж немає, якесь одне грибе.
Ага.
Це сусіди, бачите, якого прикола зробили.
КамАЗа?
Вивезли, кабіну викинули, зварили, дишло і тягають.